Як створити масу в моделі? У мене є дві вже створення. Це Existing Building, і нам потрібні для референсу, щоб була красива презентація і не було пустоти за будівництвом. Це можна створити за допомогою мас в проєкті. У нас є вкладка «Маси і сайт». А також я обвів три D-шку чи ді ви жи-шку. У мене було ді ви жи, я її обвів для зручності, щоб була замкнута лінія. Це звичайна лінія. Ми заходимо в маси і сайт, створити масу в сайт на місці. Називаємо масу якось, обираємо, обираємо tool «Вибрати елемент» через Tab. Обов'язково, щоб у нас була на виді тільки плоскость нашого поверху. Через Tab ми можемо прокласти кожну, або через Tab один раз нажали і вибрали все. Воно зробило. Обираємо ці елементи. Обираємо елементи, вони всі в замкнутій лінії. Якщо не замкнута, то тут буде розрив і точки. Вибрати, створити, вибираємо, що створити. Void – це пустота, щоб вирізати якийсь елемент, або Solid – це повна форма. Створили. Обираємо їй якийсь там е- матеріал, вибрали матеріал, і вона у нас створилась. Переходимо на три D View, бачимо, що вона створилась на поверху. Це у мене поверх нуль, як то рівень моря. Підіймаємо за ці стрілочки, наприклад, до сюди. Обираємо цю плоскість і ховаємо її в землю. Але щоб вона не торчала. Все, ми створили нашу масу. Висоту можна перевірити через Google карти. Дякую.